Всім привіт! Сьогодні буду садити помідори. Сьогодні 31 березня, досить пізно. Багато хто скаже, що це взагалі пізно садити помідори. Я зараз коротенько вам поясню, чому я роблю пізню посадку помідорів. Я починав садити помідори з 10, десь 10-15 березня і прийшов аж вже до кінця березня. Поясню чому. Багато років ми висаджуємо і ми вже вичислили, що нам треба для нормального розвитку, щоб розсада виросла в нас 50 днів. Якщо вже більше цих 50 днів, вже розсада починається витягуватись, вона починається вже в цих, ми в квіткових ящиках садимо, вона вже повитягується, все вже починає ламатися. Нормально на дачу нам треба її завести, не можна нормально завести, бо в машину не це. Мені потрібна коренаста, невелика, ну досить така в нормальних розмірах розсада, щоб була і нормально транспортувати, і нормально з нею працювати. 50 днів. Якщо, значить, буду висаджувати, я висаджую 20 травня, 20 травня у нас висадка, значить 50 днів, це в нас виходить квітень і 20 днів ще травня, це нам треба садити або 1 квітня, або 31 березня, як я. Чого висадка 20 травня ми висаджуємо? В нас досить стали вже холодні весни, і навіть от зараз, от сьогодні вже 30-31 березня у нас мороз, холодно. І так само квітень. Колись квітень був тепліший, тепер квітень, травень вже холодніші. Був у нас колись заморозок 10-15 травня, тепер вже заморозок змістився на 17, 18, навіть 19 травня. Того року був десь орієнтовно 18 травня заморозок, тільки посадив свої помідори і зразу вони попали під холод, переживав, щоб не померзли. Але деякі навіть листочки, мені здається, навіть трошки були підмерзли. Тому вже цей раз вирішив, що посаджу пізніше і ці. В чому плюси пізньої посадки? Плюси пізньої посадки в тому, що ви з розсадою не граєтеся, тобто, якщо ви посадите на початку березня, ще місяць треба з нею тягатися, навіть і березень, і початок квітня, треба з нею тягатися, треба переважно тримати вдома, якщо ви вирощуєте в квартирі або в якомусь будинку, на підвіконні її тримати, на вулицю або інше приміщення ви її не винесете, якщо у вас нема теплички. І треба з нею носитися, за нею переживати, вона вдома витягується. А так, якщо ви посадите, наприклад, зараз я висію квітні, вже поки вона зійде, поки я її розпікірую, вже можна спокійно виносити, вже в квітні будуть вже з середини квітня, кінець квітня гарні температури, вже можна спокійно вже виносити на балкон.
У мене, в моєму випадку, на балкон, і вже вдома з нею не гратися. Якщо розсада мучиться, наприклад, якщо деякі, я знаю, деякі люди і в лютому садять розсаду помідорів, мучаться в 2-3 місяці без сонця, без нормальних умов, там температури скачуть від жарких до холодних. Тому і відповідний розсада закладає врожай. Вона поганий закладає врожай, хоч ви там які підкормки будете робити, який у вас ґрунт, якщо ви її мучили 2 чи 3 місяці, тому і відповідний дасть вам врожай. Оце плюси пізньої посадки. Самі головні. Багато є інших, але вже самі головні плюси пізньої. Є і мінуси пізньої посадки. Мінуси в тому, що кожна помідора там має від моменту посіву до вже плодоношення, там якийсь певний термін, ви трошки зміщуєте термін. Цей термін буде зміщуватись. Але я, наприклад, я чим компенсую, що я частину помідорів вже висадив на ранні помідори. Я показував, я собі частину сію на ранні, а ці вже будуть на пізні. Але це буде такий баланс. Так, які ж помідори я сію? Це в мене тут, якщо видно камера, я вже не буду кожне показувати. Тут в мене в пакетиках, от пакетики мої такі, я кожні свої помідори збираю насіння. От бачите, чорні, 22 рік. Там я підписую собі, тут різні помідори. Тут одні давали сусіди, одні наші дуже багато років, другі якісь сортові, але вже ми не знаємо, як вони називаються, тільки пишемо там кругла, червона, довга, там з таким листочком, ми такі описуємо їх, і такі сорти вже собі я тримаю. Деякі куплені, накуплені в верхньому правому кутку, я поставлю зноску, щоб ви собі могли подивитися, які я помідори ще докупляв. Так, який процес сіяння? Перше, я свої помідори знезаражую. Я їх знезаражую марганцовкою. Отакий розвожу розчин. Не знаю, як камера покаже, але він такий, досить такий середній розчин. І не світлий, і не потужний. Такий середній розчин марганцовки. Чому використовую марганцовку? Бо багато людей, і багато хто каже, і багато я от читав, бачу, що саме зараз вже саме краще це перекись водню розчин знезаражувати. Але я по старому методі марганцовкою. Марганцовку поясню чому. Марганцовка мене не підводить. Чорної ніжки такої аж такої в мене нема.
І тому я не вважаю за потрібне щось змінювати. Якщо в мене виходить, то нащо міняти те, що виходить. Так, я марганцовку розвів. От собі покажу на одному. От це томат валютний, дуже хвалили, дивився я відео за цей валютний томат, дуже хвалили цей сорт. Це ранньостиглий, рослина компактна, завишки 60-80 см. Значить, вона дуже, що я знаю за неї, сорт витривалий до несприятливих погодних умов. Тобто, от що я це, що дуже хвалять його, що він витримує погодні умови несприятливі. Висипаю насіння. Тут нема нічого такого. Насіння, звісно, як кіт наплакав. І заливаю на 15 хвилин марганцовкою. Бачите, деякі поспливали, не знаю, камера передасть. Деякі поспливали, деякі опинилися на дні. Може бути, що насіння не добре, а може бути, що вони просто пересушені. У зв'язку з тим, що мало цього насіння валютного, тому я їх не буду зливати. Свої помідори, у мене багато насіння, я не жалію. Якщо б сплило, я його викидаю, те насіння. А цього, у зв'язку з тим, що його мало, я беру. Воно не обов'язково, що воно не зійде. Все, 15 хвилин продезінфікуємо, просушу і будемо продовжувати. Трошки воно просохне на листочках і будемо продовжувати далі. Отак вже знезаразили, вже насіння наше викинув на листочки. Вже його, воно трошки в мене вже просохло. Обов'язково понаписував номери. Всі номери на свої описав помідори. Отакий я собі готую список. Це на сьогодні 30 сортів. Підкреслені цифри – це гібриди. Підкреслені назви – це помідори, які я буду за ними пантрувати. Це такі, як лимонний гігант. Ну, це мої врожайні, гарні дуже помідори, пузата хата, чорні помідори, трюфель жовтий, хочу дати йому шанс. Він хоч і до нього береться фітофтора, колись я його викинув, хочу попробувати ще раз. Турецький того року купив на базарі, якісь гарні, трюфель чорний, валютний, ну такі всякі. Космонавт Волков хочу ще раз посіяти, хоч до нього швидко береться Колись я його швидко до нього береться хвороба, але помідори в нього гарні. Король королів, ну, попідкреслюю, які я буду собі за ними більше дивитися. Так, все, вони зараз просохли тако на листочках, і зараз будемо сіяти вже. Все, приступаємо до самого головного етапу, сіємо помідори. Так, дивіться, сію я і вирощую помідори от таких квіткових ящиках. Можу ще вирощувати в таких ящиках, що я показував з епіцентру, що висівав ранні помідори. Я прикріплю в верхньому правому кутку зноску на відео, яку тару я використовую. Ну, переважно от таких ящиках. Чого я вирощую в таких ящиках? Мені вигідно їх транспортувати і гарно розміщується на балконі. Так, розсада непогано розміщується, багато можна їх розподілити і поставити. Вони досить компактні. Так, щодо ґрунту. Ґрунт я мішаю. У мене тут намішана трошки пісочку, куплена земля, пісочок, перегній свій з городу. Тепер ще трошки я даю кокосового субстракту. І ще і забув земля з городу, щоб рослина знала, де вона буде рости, щоб відчувала хімічний склад землі. Так, оце я так і намішую ґрунт. Зразу помідори я сортую, стараюся висівати разом по партіях, там, наприклад, гібриди до гібридів, ті помідори, які я хочу там особливу увагу, щоб вони разом росли, окремо їх висівати, нові помідори до нових помідорів, там ще якісь там, що я давно знаю, ще окремо, щоб посортувати, щоб окремі там партіями росли помідори, щоб вони не плуталися. І щоб я міг гарно за ними слідкувати і дивитися, як вони розвиваються. Так, ну що, приступаємо до висівання. Висіваю я рядочками. От, моя, так, зразу кажу, моя буде розсада, помідори будуть пікіруватися, ну це само собою понятно. Коли буде в розсади два справжніх листочка, вони будуть пікіруватися. І висіваю рядочками, і зразу коректором я позначаю, виписую, який в мене тут сорт, щоб позначено, щоб я бачив це. Що я хочу зразу сказати, що за ґрунт я забув. Хто хоче, наприклад, от ви робите пізній посів, ви переживаєте, що от ви не встигнете, до ґрунту суміші або до того ґрунту, наприклад, до вашого городнього ґрунту, можете додати перегною. От я додаю перегною.
Але перегній в мене старий. Тобто це перегній, ну він вже багато років, він курячий перегній, але він багато років вже лежить, він прямо похожий на землю. Або можна, прям колись я робив, що отут в ящик, прямо цю ґрунт я перемішував з нітроамофоскою. Але це трохи робив раніше, щоб нітрофоска трошки розійшлася. І тоді розсада ваша буде швидше рости. Отак можна зробити. Так, висіваємо помідори. Так, зразу беру листочок. Я все не буду показувати, покажу один. Другий номер. Зразу собі пишу другий номер. І рядочок. Так, щоб було видно. Рядочок сію. Один рядочок. У мене до 30 видів, може ще навіть, та навіть ще буду досівати, бо там ще в мене є помідори. То там, якщо, наприклад, буде десь в мене 100 корчів, то десь буде там по 3, по 4 помідори, залежно яку, може якісь візьму менше помідорів, щоб попробувати. От, посіяв один рядочок. Зараз висію всі і вам покажу. І тоді прикриваю ґрунт. Так, все. Висіяний, отакий висіяний ящик. 10 вийшло тут сортів. Зразу я від рядочки відзначаю собі зубочистками. Воно видно так по рядочках, не обов'язково зубочистками взяли, мені так краще їх трошки відділяю зубочистками. Багатенько трошки цих сортів, трошки важко, краще менше, але все рівно хочеться якийсь попробувати кращий сорт, може якийсь знайдеться щось якийсь стійкіший до хвороби, якийсь врожайніший, тому трошки пробуємо всяке. Можна, звичайно, посадити 5 і будуть ті самі помідори. Але трошки треба, трошки таке воно як хобі, трошки граємося. Тепер це зараз присипається землею, трошки сантиметр землі. Вдіваю я його зараз, ставлю на верх кухні, на верхні, там, на ящики на кухні, там саме тепле, тепле місце, вдіваю у мусорний такий кульок. Беру або чорний, або фіолетовий, там різні є. Мусорний кульок, і помідори за 3-4 дня в мене сходять. От і весь посів помідорів. Отаке відео. Дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв, всім гарної розсади, особливо гарної розсади помідорів. Помідори у нас розсада номер 1. І мирного неба.